Другий варіант питання будемо розглядати, до чого вам необхідно бути готовим, готовою. Так, будемо дивитися, що це за варіант. Так, якась таємниця є або невідома вам інформація. Ви інтуїтивно відчуваєте, що вам, до вас не доходить ця інформація, і ви не можете її уловити, яка саме інформація, не знаєте, як чинити, але хочете, попри все, піти в нове. У вас багато чаш, уже дивіться, вісім чаш набути, але ви хочете піти в нове, хочете скористатися своєю інтуїцією, вона вам підказує, що робіть щось по-новому для того, щоб змінити своє життя. До чого вам варто, треба бути готовим, готовою. Дивимося, про що це? До чого вам варто бути готовим, готовим. Так, якась радість іде в ваше життя. Можливо, день народження будете відмічати, можливо, на весілля вас запросять, щось зв'язане з світом або перемогою. Тобто ви будете тут задоволені. Так, угу. Фінансово стабільні будете. Про гроші турбуватися не будете, до чого треба вам бути готовим. До появи вашого колишнього, з яким у вас були відносини, але вони розрушилися. Так, це один і той самий чи різні? Ану. Ні, це новий чоловік, який хоче до вас проявитися. Так, уже багато чого зробив для того, придивлявся до вас, хотів звернути вашу увагу на себе, але ще старається дещо, можливо, там каблучку готує, якісь деталі відточує. До чого ще вам треба бути готовою? Так, проявиться він з почуттями до вас. Так, довго набирався мудрості. Можливо, був відлюдником. Тут, до речі, він, напевно, самотній. Так, ви ще й будете обирати, кого вам обрати, чи колишнього, чи нового. Сповнитися почуттів. Так, не будете розкидатись почуттями направо-наліво, будете обирати і підете все-таки в нове. Так, перемога за вами, все буде по-новому. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.